Блокуйте тут, тут ви блокувати не будете.
А ми й туди їдемо.
Тут ви блокувати не будете.
Будемо,
Ні, не
А хто ви?
будемо.
будете.
Ми вас питати не
Представтеся.
Що ти мене знімаєш?
будемо.
Ще раз ти мене знімеш, блядь?
У мене виключилась камера, на жаль.
Депутатська комісія Житомирської обласної ради переглядає відео, на якому невідомі перешкоджають політичній акції з блокування російських вантажівок. На околиці Овруча по дорозі з пункту пропуску Виступовичі, що на кордоні з Білоруссю, житомирські свободівці та місцеві активісти влаштували блокпост. 6 березня вони попередили про початок акції особисто заступника начальника Овруцької поліції, і майже одразу до них приїхали чоловіки, які намагалися перешкодити блокуванню.
Коли ми приїхали, ми поставили палатку, я йому лично подзвонив, бо він мені дав свій телефон. Я йому подзвонив, сказав, що ми приїхали от, далі блокувати фури. Він сказав, значить, ви, якщо ви даєте слово, що ви їх не будете зупиняти, то значить нічого не буде. Я говорю, ми приїхали сюди для того, щоб їх зупиняти. І все, через 2 хвилини приїхало машин 10, мабуть, поліцейських. І потім гражданські машини приїжджають. Вони всі здороваються за руки, вони всі один одного знають, це понятно.
Правоохоронці, які прибули на місце подій, за підтримки невідомих чоловіків допомогли російським вантажівкам проїхати блокпост активістів та відправили одну з машин під власний супровід.
Взяли по списку, хто на обліку стоїть, і попросили виконати чорну роботу. Мені дуже не хочеться вірити, що Башинський там на місці займається ну, виконанням таких завдань. І якщо це відбувається, то я думаю, що це не без відома пана Рудика відбувається і не без відома керівництва Національної поліції. Якщо це не так, то я хотів би, щоб ви провели якусь службову перевірку і в цьому розібралися і дали нам чітку інформацію, щоб ми розуміли, що це не так, тому що дуже не хочеться це вірити.
У поліції запевняють, працювали відповідно до вказівок Міністерства внутрішніх справ, а чоловіки, що допомагали проїзду російських вантажівок, дальнобійники місцевого підприємства.
Конфлікт виник між громадською організацією ВО «Свобода» та працівниками, я так зрозумів, дальнобійниками концерну молочного заводу, який виготовляє згущене молоко на території міста Овруча, і який, я так зрозумів, реалізується на території Росії. Значить, і ці дальнобійники, запросивши з собою друзів, знайомих, близьких, пішли значить, в підтримку дальнобійників росіян з метою, щоб вони вільно могли рухатись по території України.
Голова комісії порадив активістам якнайшвидше звернутися з заявою до начальника Житомирської нацполіції, щоб до наступного засідання комісії 24 березня правоохоронці відзвітували про проведену роботу у цьому напрямку.